Там, де серед ночі чутно спів дівочий, згинеш в муках, враже, так як відьма скаже.
Житомирянка Валерія Козел презентувала кавер-версію на пісню гурту «Енджі Крейда» «Враже». Валерія змінила частину оригінального тексту авторки Людмили Горової і разом з командою зняла кліп.
Нехай тебе, враже, пекло не лякає, воно тобі, враже, здаватиметься раєм.
Дівчина почала займатися вокалом з 6 років. Ідея зняти кліп на пісню «Враже» у Валерії виникла після першої від початку повномасштабної війни поїздки у Київ. В столиці дівчина побачила зруйновані російськими військами будівлі.
До цього я бачила зруйновані будинки тільки на фото і відео. А тут вони були прямо переді мною, і магазин, який ми постійно проїжджали, він там стояв, світився. Він був повністю чорний, був зруйнований. Я подумала, що, напевно, ми дуже довго нічого не робили, з творчого боку. Хотілося зробити щось більш оригінальне, більш цікаве, тому було прийнято рішення переписати текст.
Знімали кліп неподалік Житомира. Пісню записав Костянтин Кудряков. Відзняв та змонтував відео Віталій Воловоденко.
Я побачив образ української дівчини, яка утілює в собі таку маленьку відьму. Відьму, яка хоче, щоб з її землі, на яку прийшов ворог, забралися геть. І от вони проводять, скажімо так, обряд, щоб цей ворог поскоріше зібрався і зник з їхнього дому.
Валерія Козел розповіла, що попередньо сценарію до відео не писали, тому під час зйомок імпровізували.
Я в голові писала сценарій, насправді його так і не з'явилося на папері, я так і не зробила ні розкадровку, ні якийсь план, його не було розроблено. Тому я просто прийшла до оператора і сказала, мені потрібно, щоб було гарно. Були дівчата, які вміють щось робити руками, тобто це декор, це ті ж самі вінки, ті ж самі ловці снов, які в нас були. Просто хотілося зробити красиву картинку, яка б відповідала трошки хеллоуінським настроям, і все ж таки була трошки більше автентична до такого вайбу відьом, житомирських відьом.
Наталія Клиновська – виконавиця однієї з ролей у кліпі кавер-версії на пісню «Враже».
Особливість цієї зйомки була в тому, що ми знімали у лісі, це було біля річки, було холодно, але нас зігрівало багаття. Ще особливість була в тому, що біля річки такий от сильний цей вітер і така волога, концентрація підвищена. Це були костюми, оскільки не можна одразу в біленькому, гарненькому прийти і просто то все вимазюкається, випачкається, і ми думали. А з іншої сторони, буде одразу зрозуміло, що відьми не стерильні, а то справжні і лісові.
Валерія Козел з командою планують й надалі знімати кавери на пісні українських та зарубіжних виконавців. Аліна Домбровська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.